Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами стосовно того, як можна зекономити трішечки на комісії для зняття готівки з поточного рахунку вашого ФОП. Для прикладу, ми беремо ПриватБанк і Монобанк, найчастіші банки, які використовує бізнес. Насправді, хочу почати з того, що я про це дізналася зовсім нещодавно. І реально випадково, тому що ми маємо два рахунки. Один рахунок у нас у ПриватБанку, інший в Монобанку, який відповідає за платежі через WayForPay або разові послуги. І ось одним днем виникла необхідність перерахувати кошти на свою карту в Моно. Я побачила комісію не 0,7%, яка списується у мене з поточного рахунку ФОП, а 5 гривень. І зрозуміла, так у нас стаття витрат по комісіям величезна. Чому б не економити? З рахунку ФОП на карту фізичної особи, карту для виплат, на